Всім привіт! З вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео, як я копаю картоплю. Рядом біля мене ось перший врожай картоплі. Ось таке в мене поле. Картопля, вона в мене повиволочилась, я її не копав. Будемо сьогодні копати з таким плужком виорювачем, що розгортає рядка на дві сторони. Ну і хочу показати, як я буду копати. Звичайно, я не показував відео, як я садив цю картоплю. Чому не показував? Ну, якось тоді не до відео було <laughs> якось так. То я тоді думаю, тоді я якось не знімав, то так просто посадив, да і все. Да і, значить, що вам розказати по цій картоплі? Ну, ось таке поле, вже я його убрав. Бачите, прибрав трішки. В принципі, непогано вийшло. Ну, мені, в принципі, подобається. Ось так. Значить, біля цієї картоплі я цю картоплю садив цим мотоблоком Заря 8 кінських сил. І буду цим мотоблоком вже її зараз копати. Отак. Отак. Ну і подивимося, як воно буде. Чи буде копати, чи ні. Я пробував тут. Я не знімав відео, бо думаю, не буде цікаво. Ну, думаю, ладно, не буду знімати відео. Я пробував на землі копати. По землі просто, чи воно буде йти, чи ні. Що сказати, копає добре, в принципі, без проблем. Ну, я відео не знімав на канал, бо воно все одно було б не цікаво. Цікавіше буде, який врожай картоплі. Ну що, будемо пробувати копати, так що всім приятного перегляду. Поїхали. Так, пробуємо. Зараз я... Так. Земля суха, ну нічого страшного. Так. Аби хоч мотоблок викопав. Ой. Земля тверда, воно це копалка сюди добре так і не залазить. Що, перший рядок викопав. Ось. Ну, я ж кажу, багато вже повиволочувалося, вже тут мало осталось. Ну нічого, будемо копати. Все рівно її треба убрати, цю картоплю. Ось так.
Як кажуть, що посіяв, ти й пожнеш. Так само і з картоплею, що посадив, ти й пожнеш. Да. Да, воно тверде. І копалка так глибоко не залазить. Ну що, будемо зараз збирати. Я її просто так зараз на кучу покидаю. Ось туди. Звичайно, є у мене в планах на той год тут оцю всю ділянку засадити картоплею. Ось так. Чому так? Може, хтось скаже, що картопля дешева, треба сіяти. Ну, я скажу, що зерно теж дешеве, воно не дуже дороге. Ну, чому хочу картоплю? Чому хочу картоплю садити? Тому що картопля, вона зараз розповсюджена, її всі купляють. Вона дешева. Ось так. І думаю, хоч вона дешева, ця картопля, ну ми її споживаємо всі. Я думаю, що всі з вами ми споживаємо цю картоплю, їмо і вирощуємо її ось так. Ну і думаю, на той рік ось тут засаджу цю всю ділянку картоплею. Ось так. Ну а звичайно, як воно буде тут все оброблятися, ця вся ділянка. Все, як все воно буде тут садитись, копатися на всій ділянці. Ну, як? Все буде на цьому каналі. Я вам все покажу і розкажу все на цьому каналі. Так що остаємося зі мною, і я вам буду розповідати, показувати відео, як, що я і роблю. Ось так. Трішки десь, може, не достало, ну нічого, нормально, в принципі. Цій картоплі вже я її садив 30 травня. І їй вже виповнилося рівно 3 місяці. Ну, ось така невеличка кучка. Я от вам зараз покажу, яку я картоплю садив. Я її садив ось таку. Бачите? Отаку маленьку. А яка вона виросла? Ну, середня вона по розмірах. Ну, а це маленька отака. Ну, є маленька ось така теж. Ну, в принципі, непоганий врожай, що я вам скажу. На вечерю буде що приготувати. Так що якось так. А маленьку я буду відкладати і посаджу вже на той рік. Оцю маленьку. І ще плюс там ще візьму ще маленьку картоплю. Маленьку картоплю і ще досаджу тут всю цю ділянку картоплею. Ось так.
Чому я не хочу його сіяти? Тому що коли ти ореш стерню, воно в мене оранка, ну, воно мені не дуже так подобається. От зараз я вам покажу. Бачите, я тут плугом орав, орав. Та воно не дуже добре так ориться, та стерня. І воно остається, це таке стернище. Ну, не дуже воно мені так подобається. А після картоплі, бачите, ти собі виорав, хоч такі рештки осталися, але воно перегниває дуже швидко, тому що воно сухе. Ну і в принципі все. Ось так. І все, і переорав його на зиму. Де й отак. Ну що, будемо далі пробувати копати картоплю. Так. Так, следующий рядок. Пилюка. Телефон у мене в пилюці, мотоблок теж в пилюці. Ще раз пройду. Ось така картопелька. Я вам так скажу, якщо щось посадив, то щось і виросте. Якщо ти нічого не садив, значить, в тебе нічого не виросте. Бачите, ну, я думаю, що непогана картопля. Біля цієї картоплі теж я її посадив, потім вже підгортав, прополював не раз так само, рвав зілля, полов, ну і поливав вже теж не раз. Ну і в принципі маємо ось такий результат. Може, звичайно, треба було більше її поливати, вона була більша, ну вже коли вона була велика, то вже я її не поливав. Поливали дощі. А коли ще вона була така маленька, то я її ще поливав. Отак. Ну що, будемо далі копати. Вітер нас дує. Через те воно його. Через те пиль така летить. Щось воно тут трішки болтається, ну нічого. Так. Продовжуємо далі. Я вже думаю, що зараз цей ще один рядок докопаю. Да й все. Да й буде все.
Звичайно, я не знаю, яка тут картопля, я її по сортах тут не садив. Ось так. І копаємо тепер назад. Земля тверда, важко воно трішки копається. Ну все. В принципі, все. Зараз ще тут пройдусь. О, ще ж тут в мене картопелька є. Я взагалі забув, що вона в мене тут є. Так. Ух ти, глядачі, погляньте, що я викопав. Це взагалі, це золото, я вам так скажу. Ну, я не думав, що така даже виросте. Я її, ну, взагалі не бачив, що вона, ну, як, що вона зверху є. В основному у мене вся картопля зверху була. А тут от такий врожай гарний. Бачите? Так що, кому цікаво, залишаємося зі мною. Да, трішки тут один мінус, що це цю пластину підгинає. Ну, нічого, це земля просто така тверда. А так, в принципі, все чудово копає. Так. Так, це вже в мене чуть мотоблок не перевернувся. Це тут я трішки вирву. Так, ну що, все. Бачите, ось такий врожай. Ну нічого. Що сказати, я задоволений врожаєм. Ну, я не думав, що така картопля буде велика. Може, хтось каже, чого вона у тебе одна? Якщо таких має бути, то тебе з десяток. Ну, що я вам скажу? Я цю картоплю перший рік саджу, то такий результат, як на мене, дуже хороший. Ну і, в принципі, я задоволений. Бачите, яка велика. Ось. Ну, це я скажу, якщо її одну таку з'їсти, то навіть якщо таких дві з'їсти, то можна наїстися. Ось так.
Ну, в принципі, якось так. Зараз трішки виберу, погребусь. Так, тут в мене немає. Ні, немає. Все зверху. Бачите, яка хороша копалка. Що я вам скажу по поводу грохотної картоплекопалки? Можна і грохотну зробити, можна і транспортерну, але у мене мотоблок не потягне транспортерну, бо у мене мотоблок на 8 кінських сил. Мотоблок на 10 кінських сил, транспортерну картоплекопалку потягне і виорювача, і потягне мотоблок 10 кінських сил грохотну картоплекопалку. Ось так. Що сказати? В принципі, копає добре. Якби була б грохотна картоплекопалка, вона, може б, так глибоко і не викопала б, як ця. Ця копає глибоко. Ось так. Можна і тут так глибоко заглубить, ну, заглубить, щоб вона дуже глибоко копала. Ну, все рівно. Ось так. Ця копалка. Цією копалкою я задоволений. Ну, кому що, а кому як, кому грохотна картоплекопалка, кому транспортерна картоплекопалка, а кому виорювач. Плужок. Картофелекопалка дельфін її ще називають. Ось так. Так що якось так. В принципі, врожаєм я задоволений. Я ж кажу, я цю картоплю перший рік почав вирощувати. І, в принципі, непогано. Я б сказав би, дуже добре для першого разу. На той рік вже будемо удобряти цю картоплю, вже будемо щось трішки, ну, будемо на зиму тут удобряти огород. Так само з весни теж будемо удобряти, ну, удобряти город. І буде у нас картопля набагато краще. Буде ось та, як велика. Ну, бачите, та велика картопля, вона виросла на посній землі. І, ну, я тут нічого не удобряв, тільки поливав її. І подивіться, яка вона, бачите? Може, якби я частіше поливав би, то був би урожай набагато краще. Ну, я скажу, що маємо, те маємо. Ось так. Так що, отакі от справи, глядачі. Так, це якось я так. Ну, давайте ось так, хай буде. О. Так що, якось так. Ну що, кому було цікаво, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустрічей на каналі. Пока-пока.